Ветеранський хаб, який незабаром збудують у Житомирі, матиме два укриття, а також буде доступним для людей з інвалідністю. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради на 54-й позачерговій сесії.
За 26 рішення прийнято. Цей простір буде повністю безперешкодним, інклюзивним. Там будуть всі дотримані ДБН. Біля ветеранського простору буде два протирадіаційного укриття. Воно одне може вміщувати до 50 осіб. Ветеранський хаб, згідно проектно-кошторисної документації, 80.
Окрім того, під час сесії депутати ухвалили рішення про поділ земельної ділянки, де збудують хаб. Вона належала Державному університету «Житомирська політехніка». Сьогодні ж територію розділили на дві частини. Одна залишиться у користуванні навчального закладу, іншу використають для створення ветеранського простору.
Ми затвердили ділянку сформовану, де буде побудований ветеранський простір. Ми передали договір суперфіцію обласній військовій адміністрації, бо вони будуть займатися будівництвом ветеранського простору.
Будуватимуть хаб за кошти субвенції. Держава виділяє 63 мільйони гривень. Частину витрат покриватимуть з обласного бюджету.
Потрібно починати роботи, оголошувати торги, вибирати підрядну організацію переможця цих торгів і приступати до побудови.
Зазначимо, під час 54-ї позачергової сесії Житомирської міської ради депутати ухвалили рішення про виділення коштів на підтримку Збройних сил України. Місто спрямує 2 мільйони 925 тисяч гривень. З них 2,3 мільйони – це прямі субвенції військовим частинам та силовим структурам. Ще 700 тисяч – кошти на придбання необхідного майна та матеріальних цінностей. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.